Доброго всім дня. Наступна тема наша – це порядок розслідування, особливості розслідування нещасних випадків на виробництві. Значить, мене звати Мазур Костянтин Васильович, завідувач сектору розслідування управління Держпраці у Кіровоградській області. На сьогодні, на сьогодні діючий є порядок розслідування та обліку нещасних випадків професійних захворювань та аварій на виробництві, затверджено постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого нуль четвертого дев'ятнадцятого року за номером триста тридцять сім. Хвилиночку. Не перемикаю. Цей порядок визначає процедуру проведення розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві, що сталися з працівниками у процесі здійснення трудової діяльності. Вимоги цього порядку поширюються на всіх юридичних і фізичних осіб, які відповідно до законодавства використовують найману працю. Що ж таке нещасний випадок? Нещасний випадок – це обмежена в часі подія або раптовий вплив на працівника небезпечного виробничого фактора чи середовища, що сталося в процесі виконання трудових обов'язків, які призвели до втрати працівником працездатності на один робочий день чи більше, що дуже важливо. Організація розслідування нещасних випадків. Потерпілий або працівник, який виявив нещасний випадок, чи інша особа, свідок нещасного випадку, повинні вжити всіх можливих заходів, необхідних для надання допомоги потерпілому. Негайно повідомити про нещасний випадок безпосередньому керівникові робіт, службі охорони праці підприємства або іншій уповноваженій особі підприємства. В свою чергу, безпосередній керівник робіт зобов'язаний терміново організувати надання першої медичної допомоги потерпілому та забезпечити у разі потреби його направлення до закладу охорони здоров'я. Негайно повідомити роботодавцеві про те, що сталося, зберегти до прибуття комісії з розслідування нещасного випадку обстановку на робочому місці, машини, механізми, обладнання в такому стані, в якому вони були на момент нещасного випадку, якщо це не загрожує життю та здоров'ю інших працівників і не призведе до більш тяжких наслідків або порушення виробничого, виробничих процесів. Заклад охорони здоров'я повинен провести необхідні дослідження для визначення наявності в організмі потерпілого алкоголю, наркотичних засобів чи токсичних або отруйних речовин і визначити ступінь його сп'яніння. Відповідний висновок чи витяг протоколу з окремими позначеннями у разі відмови потерпілого визначити ступінь сп'яніння. Довідку із зазначенням діагнозу та його коду згідно з міжнародною статистичною класифікацією хвороб і споріднених проблем охорони здоров'я М К Х десять.
І висновок про ступінь тяжкості травми згідно з класифікатором розподілу травм за ступенем тяжкості, затверджених МОЗ. У разі отримання інформації про нещасний випадок від безпосереднього керівника, повідомлення від закладу охорони здоров'я, заяв, заяви потерпілого, членів його сім'ї чи уповноваженої ним особи тощо, роботодавець зобов'язаний протягом двох годин повідомити підприємствам, установам, організаціям, зазначеним в абзацах четвертому, дев'ятому пункту восьмому цього порядку, використанням засобів зв'язку та не пізніше наступного робочого дня надати на паперовому носії повідомлення згідно з додатком два цього порядку. Повідомлення про нещасний випадок надається за місцем настання нещасного випадку. Крім Д Т П. Д Т П подається за місцем реєстрації підприємства, юридичної реєстрації. Якщо нещасний випадок підлягає спеціальному розслідуванню, повідомлення про нещасний випадок додатково надсилається місцевій держадміністрації, органу галузевої профспілки вищого рівня, органу поліції у разі тяжкого випадка чи смертельного наслідку. Якщо легка, тут не потрібно. Розслідування проводиться у разі настання нещасного випадку, в тому числі про які своєчасно не повідомлено роботодавцю, чи внаслідок яких працевтрата е, настала не, не одразу. Бувають такі випадки. Значить, срок давності для розслідування нещасних випадків на виробництві становить три роки з дати їх настання. У разі встановлення факту нещасного випадку рішенням суду розслідування проводиться незалежно від дати їх настання. Спеціальному розслідуванню Спеціальному розслідуванню підлягають нещасні випадки зі смертельними наслідками, групові нещасні випадки, випадки смерті працівника під час виконання ним трудових посадових обов'язків, гострі професійні захворювання, що призвели до тяжких чи смертельних наслідків, нещасні випадки, факт настання яких встановлено в судовому порядку, нещасні випадки, що спричинили тяжкі наслідки, в тому числі з можливою інвалідністю потерпілого, випадки зникнення працівника під час виконання трудових обов'язків, нещасні випадки з особами, які працюють на умовах цивільно-правового договору та інших підстав. Нещасні випадки, що стали з особами фактично допущеними до роботи без оформлення трудового договору. Так. Факт перебування потерпілого у трудових відносинах з роботодавцем, якщо працівник фактично допущений до роботи без оформлення трудового договору, встановлюється посадовими особами держпраці або е, чи в судовому порядку.
Розслідування нещасних випадків, що спричинили тяжкі наслідки, в тому числі з можливою інвалідністю потерпілого, може проводитися комісією підприємства у разі надання територіальним органам держпраці письмового доручення роботодавцю протягом наступного робочого дня після отримання повідомлення про нещасний випадок. Віднесення нещасних випадків до тяжких, що спричинили тяжкі наслідки, в тому числі з можливою інвалідністю потерпілого, здійснюється на підставі висновку про ступінь тяжкості травми згідно з класифікатором. На підприємстві комісія утворюється наказом роботодавця не пізніше наступного робочого дня після отримання інформації про нещасний випадок. Держпраці територіальним органом утворюється комісія спеціального розслідування. Спеціальна комісія утворюється протягом одного робочого дня після отримання від роботодавця письмового повідомлення про нещасний випадок або за інформацією, отриманою з інших джерел. До складу спеціальної комісії входять посадова особа Держпраці, голова комісії, представник робочого е, органу фонду, представник уповноваженого органу чи наглядової ради підприємства, керівник спеціаліст служби охорони праці у разі відсутності, представник е, роботодавця або на кого покладено функцію охорони праці, представник первинної організації профспілки, членом якого є постраждалий у разі її відсутності уповноважена найманими працівниками особа з питань охорони праці, представник профспілкового органу вищого рівня, посадові особи органів Держпродспоживслужби, Д С Н С, ну, тут за згодженням і дивлячись, який нещасний випадок. Наприклад, якщо пожежа, то Д С Н С, може, іншим представником. За порядком. Тобто ми е, з вами розуміємо, що в нас розподіляється розслідування, е, розслідування підприємством та спеціальне розслідування. Спеціальне розслідування це головує завжди Держпраця. За порядком, срок розслідування нещасних випадків становить п'ять робочих днів, <clears throat> а у разі проведення спеціального розслідування п'ятнадцять робочих днів. У разі виникнення потреби у проведенні лабораторних досліджень, експертизи, випробувань для встановлення обставин і причин настання нещасного випадку розслідування може бути продовжено роботодавцем за письмовим погодженням з територіальним органом Держпраці за місцем настання нещасного випадку до отримання відповідних висновків, матеріалів, відповідей, пояснень тощо. Тобто продовження безстрокове, строку продовження немає. Там два-три дня немає строку. Є строк до отримання відповідних висновків. Відповідний висновок отримували, на підставі чого продовжували, і необхідно завершувати розслідування. Проведення розслідування нещасних випадків. Значить, комісія зобов'язана провести засідання комісії з розслідування нещасного випадку, на якому розглянути інформацію про нещасний випадок, Розподілити функції між членами комісії, провести зустріч з потерпілим, членами його сім'ї чи уповноваженим особою та скласти протоколи засідання комісії. Обстежити місце, де стався нещасний випадок, та скласти відповідний протокол, розробити ескіз місця, де стався нещасний випадок. Одержати письмові пояснення від роботодавця, його представників, посадових осіб, підприємства потерпілого, якщо це можливо, опитати осіб, свідків нещасного випадку, якщо такі були. Визначити вид події, що призвела до нещасного випадку, причини нещасного випадку, з'ясувати обставини та причини настання нещасного випадку, <clears throat> визначити пов'язані чи не пов'язані нещасний випадок з виробництвом, установити осіб, які допустили порушення вимог нормативно-правових актів з охорони праці, розробити план заходів щодо запобігання подібним нещасним випадкам, так, і скласти акти за формою Н один. Н один. Рішення щодо визнання нещасного випадку пов'язаним чи не пов'язаним з виробництвом приймається комісією шляхом голосування простою більшістю голосів. У разі рівної кількості голосів членів комісії, голос голови комісії є вирішальним. Наприклад, наприклад, шість членів комісії, голоса розподілилися три за, три проти, тобто голос голови буде вирішальний. Як голосує голова, так і приймається рішення. Бо не пов'язано з виробництвом. Відповідно, по строкам вимоги порядку визначено, що Держпраці або керівник територіального органу, який утворив спеціальну комісію, повинен протягом трьох робочих днів після надходження матеріалів спеціального розслідування розглянути їх та затвердити примірний акт, примірники акти за формою Н один. Тобто комісія, коли вже попрацювала і на заключному засіданні склали акт, потім уже наступний крок дають на узгодження органу, що створив, або роботодавця, або Держпраці. Значить, якщо це розслідування підприємством, там буде термін два дні розглянути та затвердити акти у роботодавця, в Держпраці три дні. Обов'язки роботодавця. Роботодавець зобов'язаний створити належні умови для роботи комісії, забезпечити приміщенням, <clears throat> засобами зв'язку, оргтехнікою, транспортом, спецодягом, спецвзуттям, забезпечити виконання е, за рішенням комісії додаткової фотозйомки місця, де стався нещасний випадок, е, лабораторних досліджень, можливо, відео з камер. Е, Коротше кажучи, повинен сприяти всім діям комісії. Е, Ну і да, розглянути протягом двох робочих днів після складання актів, то вже е, сказав. Е, І також організувати друкування, тиражування та формування протягом п'яти робочих днів після затвердження актів за формою Н один необхідної кількості копій. Тобто завершили, два дні на затвердження, п'ять днів у нас є на друкування, тиражування і, забіжу наперед, три дні на розсилку. По потерпілому. Е, Потерпілий, члени його сім'ї <clears throat> або повноважена ним особа не входить до складу комісії, але має право одержувати від голови комісії інформацію про хід проведення розслідування, ознайомлюватися з матеріалами розслідування, отримувати витяги та копії з них, вносити пропозиції, надавати документи щодо нещасного випадку, надавати відповідні пояснення, а також з метою сприяння об'єктивному та своєчасному розслідуванню надавати відповідну інформацію, документи та висновки е, або сприяти в отриманню від відповідних органів, е, установ і закладів тощо. Значить, кількість актів. Е, Кількість актів за формою один <clears throat> визначається рішенням комісії. Оригінали акта, це дуже важливо. Оригінали акта надаються потерпілому, робочому органу фонду, тобто хто буде е, робити виплати можливі, е, і підприємству, що розслідує. Всім іншим органам та установам, представники яких брали участь у розслідуванні нещасного випадку, надається копія акта. Але ж е, рішення визначає комісія, кому копія, кому оригінал. Протягом це ми вже сказали з вами. Посадова особа держпраці <clears throat> або її територіального органу має право перевіряти об'єктивність розслідування нещасного випадку комісією підприємства, відповідність до вимог порядку, <clears throat> а також отримувати іншу інформацію та документи від роботодавця, що стосуються нещасного випадку. Це вже по завершенню. Е, Роботодавець надсилає всім органам, установам, організаціям, кому необхідно, е, матеріали. Також матеріали направляються обов'язково в територіальний орган держпраці, де посадова особа е, розглядає і перевіряє об'єктивність і правильність, і відповідність до розслідування, відповідність до порядку. За результатами перевірки об'єктивності розслідування, проведеної комісії підприємства, <clears throat> та у разі виявлення факту недотримання вимог нормативно-правових актів з охорони праці, е, Посадовими особами Держпраці територіальним органом може бути прийнято рішення про призначення одного спеціального розслідування нещасного випадку. Якщо Держпраці не прийнято рішення про проведення спеціального розслідування, результати роботи комісії можуть оскаржуватися лише у судовому порядку. Так. Відповідальність за порушення вимог цього порядку. Особи, які проводили розслідування нещасних випадків професійних захворювань, причин виникнення хронічних професійних захворювань, аварій, несуть відповідальність згідно із законодавством за своєчасність та об'єктивність їх розслідування, обґрунтованість прийнятих рішень та виконання інших обов'язків, визначених цим порядком. Особи, які порушують або не виконують вимоги цього порядку, створюють перешкоди розслідуванню або надають неправдиві свідчення, несуть відповідальність згідно із законодавством України. Коротенько у мене все. Дякую всім за увагу. Мирного нам всім неба. До побачення.